Добрий день! Тема нашої зустрічі – безособові форми на но, то. Невідмінювані дієслівні форми на но, то виражають результат дії, не пов'язаний з особою виконавця. Розглянемо приклади. Перемогу здобуто. Форма здобуто не пов'язана з особою виконавця. Або зло подолано. Форма подолано не пов'язана з особою виконавця. Творення. Яким же чином творимо дієслівні форми на но, то? Дієслівні форми на но, то утворюють від пасивних дієприкметників на ний, тий. Розглянемо приклади. Здобутий, здобуто. Подоланий, подолано. Морфологічні ознаки. Це незмінюваність, а також вид доконаний і недоконаний. Розглянемо приклад. Почуто – це доконаний вид. Мальовано – недоконаний. Синтаксична роль. Безособові дієслівні форми на но-то є присудком в односкладному реченні. Розглянемо приклад. Проєкт реалізовано бездоганно. Форма реалізовано виконує роль присудка. Фільм знято в запланований термін. Форма знято виконує роль присудка. Особливості вживання. При дієслівних формах на но-то не вживають іменника в орудному відмінку, який називає виконавця. Правильно сказати сорочку вишито або бабуся вишила сорочку. Варіант сорочку вишито бабусею є помилковим, тому що при дієслівних формах на но-то іменник в орудному відмінку, який називає виконавця дії, не вживають.
Про що ще можемо сказати? Безособові дієслівні форми на но-то часто вживають із допоміжним дієсловом було, буде. Вони можуть надавати час виконаній дії. Наприклад, було прочитано вказує на дію минулого часу, або буде прочитано вказує на дію майбутнього часу. Пропоную виконати тренувальну вправу. Перепишіть прислів'я на місці крапок, уставляючи дібрані з довідки безособові дієслівні форми на но, то. Будьте уважними, для зручності ставте відео на паузу. Самоперевірка. Не відразу Львів збудовано. Усе на світі створено мозолями. Зроблено аби як, то і вийшов кривуляк. За наше жито ще нас і бито. За планом посіяно, а в полі і не орано. Де шито на живу нитку, там чекай дірку. Сказано, велика птиця горобець. Питання і завдання для самоперевірки. Чи можуть вказувати на особу дієслівні форми на но-то? Як утворюємо дієслівні форми на но-то? Які особливості вживання форм на но-то ви запам'ятали? Наведіть приклад. Яку синтаксичну роль виконують дієслівні форми на но-то? Відредагуйте речення. Вправу виконано учнем. Для зручності ставте відео на паузу. Домашнє завдання. Вправа двісті п'ятдесят. Перепишіть, уставляючи на місці крапок пропущені літери. Визначте безособові дієслівні форми на но, то. Підкресліть їх як члени речення. Зверніть увагу, дана вправа містить завдання за бажанням. Складіть дві загадки про комп'ютерне приладдя, уживаючи дієслівні форми на но, то. Успіху вам! До нових зустрічей!